Вітаю, любі українці! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Ось ми принесли юку. От, викопали, сусіди поділилися з нами юкою. Ось зараз будемо садити це все. Ось уже першу садимо. Ось. А ось уже прийшов Рудик, наш агроном, все провіряє, чи правильно ми будемо садити. Рудик, що воно? Рудичок. Так, посадили ми отак юку і зараз я буду там прибирати. Тут у нас був старий паркан стояв, він повністю зігнив, і він уже завалився, той паркан, тому потрібно це все прибрати, ті залишки паркану, потрібно прибрати все сміття, яке там під ним, там дуже багато закопано всякого було, і тепер воно все, дощ його вимиває доверху, ті всі, багато шиферу лежало, таких обламків. Цей паркан зігнив повністю, але в нас не було можливості його раніше робити, тому ми його не робили. А цього року вже думаємо поставити паркан тут свій новий. Ці куски шиферу були всі під парканом. Той шифер вони, ну, той шифер мостили, закривали дірки такі, де в паркані були. Я так розумію, що колишні господарі тримали курей і закривали дірочки, щоб кури не ходили до сусідів. Тепер це все потрібно прибрати, все сміття, весь, всі залишки шиферу прибрати. Там дуже багато якоїсь плівки, клейонки. І це все стерчить із землі, його потрібно все повитягувати, потрібно все прибрати, забрати оці залишки паркану. Щось заберемо на дрова, щось винесеться на смітник.
Уже другий рік, як купили хату, але порядків дотепер не можемо навести. Дуже багато всього кругом таких непотрібних речей всюди в дворі знаходимо. От, і в хаті ремонти робити, і на дворі багато роботи. Ну, як, як можемо, так робимо. Бо дуже часто і здоров'я вже підводить. Ось отак от в мене вийшло. Позабирала штахети, позабирала трохи каміння, трухле дерево та й штахет. Зараз ще заберу ту клейонку, що там лежить, позагрібаю. Оцей шифер кудись на кучу поскладаю. Потім оцей шифер потрібно десь буде вивезти. Показую, бо камера сідає, тому в будь-який момент виключиться камера. Ось який мокрий прийшов, страшний. На голові он мокре, тут мокре, хвіст мокрий. Де він ходив, я не знаю. Весь мокрий, грязний. А цей сидить, дивиться на нього. Повимазувався. Маленький, де ти ходив? Кицюнечка наша. Де ти ходив, що ти такий грязний, га? Кицька. За вушком почухаю. Кицюнечка наша. І Рудик хоче, щоб його чухали. Он який грязний. Сірко, де ти ходив? Ай-яй-яй. О, чуєте цей звук? Це дятел. Друзі, кожного ранку прилітає. Це вже, мабуть, третій чи четвертий день підряд. Зараз спробую його зняти на камеру. Де він? Десь на хаті сидить. О, полетів.
Вон якась пташка, сорока чи що. Але в нас то троскоче так дятел, бо чоловік казав, що то вони паруються, він так свою подругу кличе. Підсніжники вже відцвітають, чи можна сказати, відцвіли. Ось. Я кожного дня виходила сюди і милувалася цвітом підсніжників. Дуже шкода, що вони вже відцвітають. Тут появилися нові квіти, отакі. Ось. Первоцвіт весняний. Отаких дуже багато квіточок у нас квітне в траві, отак от в дворі. Не знаю, можливо, це просто якийсь бур'ян. Підсніжнички відцвіли вже, але хочу показати вам, яка красива роса. Я не знаю, мені так подобається отака роса на квітах, на траві, на квітах взагалі. Я дуже люблю, як така, така шикарна роса. Мені так подобається. А ось тут от такі галявинки. Ось там квітнуть у нас первоцвіти. Бачите, як красиво квітне. Друзі, чуєте, як співають птахи? Ось лише послухайте, які живі звуки природи різні. І півні співають, собачки гавкають, пташечки співають. Ну і, звичайно, машини їдуть, гудуть, бо тут неподалік траса. То стоїть відро, бо я там збирала гілочки такі дрібненькі і не забрала його, залишила. Зараз піду заберу. А це наш Рудик прийшов, тут стоїть. <laughs> Рудик, киця. Хай скаже, не займай мене. <laughs> А оце в нас тут вигрібна яма, септик. Тому що багато хто пише нам і в коментарях, і розказує, що ви зробили біля криниці зливну яму. Зливна яма в нас не біля криниці, це у нас в садку. І ось ми її, чоловік на зиму прикривав отаким сіном, тому що боявся, щоб вона не замерзла там в місту ями, бо він ще землею не присипав її був, тому отак прикрив просто сіном на зиму був. Ось вона у нас в садку, далеко від хати ця яма. Тому що багато хто пише і розказує, що в нас яма зливна біля криниці. Ні, там у нас стоїть гідрофор біля криниці.
Ну, а це чоловік посадив дерево і отак обклав його шифером, насипав землі. Ну, він так захотів, так зробив собі. Фантазія, пізній сорт. Це він ще прищеплює все і підписує, щоб знати, де що. Ось. Тут теж воно поприщеплювано і все попідписувано. Насипав опилків, щоб трішки менше сковзатися, тому що у нас тут дуже слизько, коли йдеш отак от, не знаю, чи вам видно на камеру чи ні, отакі підйоми і спуски. І тут дуже слизько ходити по цьому. Земля глиниста, дуже слизька, і можна так посунутися, що не потрібно буде сходити донизу, просто з'їдеш на одному м'якому місці. Така в нас сьогодні хмарна погода. Зранку трошечки було дощило. Зараз дощу немає, але так хмарно, сіро. Все, здається, ніби в мішку. Тут за нашим парканом було дуже красиво, було дуже багато дерев, але багато дерева порізали люди і стало менше дерев, менша густота, і пташки відносно тепер менше співають тут, але вони переселилися вниз. І там співають внизу, там, де наш садок. А Рудик, як завжди, бігає за мною, куди я, туди він. Ось прийшов уже сюди. Я була в садку, він там був, прийшла сюди, і він прийшов зі мною. Сидить, роздивляється навкруги. Киця, Рудик, що ти роздивляєшся, маленький? Все, біжить до мене. <laughs> Кицюня наша маленька. Та, Рудичок? І ти хороший котик такий. Такий ласкавий котик. Такий ніжний котик. Ніжний кицька такий наш, та? Рудичок. Грязний, бігає по дворі, замастився.
Щиро дякую вам за теплі коментарі та побажання. Особлива подяка за фінансову допомогу пані Надії. Божих благословінь вам, міцного здоров'я та всього найкращого. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.